Здатне подолати лють і ненависть в наших душах, здатне зберегти хоч трошки світла, бо завдяки ньому ми лишаємось людьми.
Чудовий новий день, пошли нам хліб насущний. Господь допоможи зіграти роль наступну.
Що обідатися мене сьогодні оминули.
Щоб наші глядачі від радості плескали.
Вас вітає театр Камелот! Що ж, сьогодні ми вам покажемо найцінніше – нашу молоду зміну. Ще так недавно вони прийшли до нас маленькими хлопчиками та дівчатками, яке дуже хотіли відчути себе принцами та принцесами, героями та злодіями. Але сьогодні, хоча хай вони про себе самі розкажуть, про свої таланти в п'єсах і шоу, в драмах та комедіях, бо театр і є життя.
А ще це цікава гра, в яку з задоволенням граються дорослі й діти. Тож, гра перша!
Починаємо! Твердіше руку! Ближче до дверей
Вітаю вас, маестро Ді Грасіні.
Стоп!
Як ваше здоров'я, як ваші справи, як ваша школа?
Сеньор Бертуччо, друже мій, радий вас бачити.
Я теж. Скільки ж ми вже не бачились? Місяць чи днів 40? А нам би варто чаще зустрічатись.
Стривайте, я можу помилятися, але щось мені підказує, що ви прийшли у справі і заходите здалеку.
Ну, справа і справді незвичайна. Привів до вас доньку.
До мене?
Ну, тобто вчитись.
Вчитись фехтуванню. Даруйте дівчину, не хочу вдатись старомодним, але навіщо?
Ну, в неї, виявляється, є хист до цього.
Серйозно.
Ну, от судіть самі. В ніч з четверга на п'ятницю, ну точніше ввечері, до мене залізли злодії.
Звучить жахливо, але ж...
Та ви дослухайте. Не встиг я вихопити зброю, як вона накинулась на них на цілу банду і так їх відгамселила, що охоронцям, які прибули на їх крики, довелося їх тільки поскладати і відвести до в'язниці. Дайте їй меча, нехай сама покаже.
Ну, добре, дайте їй меча. Так, тримай. Леонардо. <clears throat> Давай тільки, слухай, півсили, добре? Пішли! Дайте їм місце! Ну, я б сказав, середненько. І точно недостатньо, щоб впоратися з бандою злодюг. Послухай, як тобі вдалося, бо з мечем ти...
Та з яким мечем? Я ж не солдат, в мене і меча немає.
А як тоді?
Оцим.
Чим? Пательнею? А чом?
Ну, я ввечері на ранок блинці смажила, а тут вони прийшли.
А чом би ні? А ну-ка, дайте їй цю зброю.
Ви точно цього хочете?
Давай. Так, Леонардо, ще раз. О!
Давай ти. Нормально, ай! Алмаз! Ой, неогранений! Каменись! Ну, це вже щось. Беру до школи. Однак, абат Бузоні. Той точно буде не в захваті, якщо дізнається, що в нашій школі вчать дівчат.
Всього одну.
Скандалу буде як на 10, щонайменше. Те той ще падре. Слухайте уважно. Якщо на горизонті з'явиться абат, ховаймо зброю і будемо казати, що ми не школа фехтування, а... Ні, це вже занадто. Ми будемо школа танців. Зрозуміли? Давайте відпрацюємо. Увага! Абат!
Очі бояться, а руки роблять. Давня, як світ, класична приказка. Класична, тому що кожне покоління знаходить в ній щось своє, свій сенс.
І наше покоління не виключення. Шекспір, 12 ніч, уривок, наша версія.
12 ніч. Оплески, будь ласка!
Ну що? Так, я свого залякав, а твій що? А мій від переляку аж зубами стучить. Що аж сюди чутно. Ха, мій більш переляканий. Перевіримо. Перевіримо. Веди свого.
Я приведу.
Я приведу. Подивимось, хто краще залякує. Пішли, йдемо. Все, стій!
Як?
Ну, таке собі.
За його виглядом і справді не скажеш, що він такий відважний. Та випробуйте його хоробрість. Лютішого і найнебезпечнішого фехтувальника не знайдеться у всій Лірії. Будьте мужні!
Думайте, що хочете про мою мужність, але товариство священників мене більш влаштовує, ніж товариство лицарів. Може, ми домовимось про мир?
Я спробую, але нічого не обіцяю.
Чесно кажучи, він справжній звір. Куди ти лізеш? Та він же вчора людину з'їв. Що зовсім за новинами не слідкуєш? Я, звісно, намагався з ним зіткнутися на шпагах та ножах, проте були слухи, що він був найкращим шахом у перського найкращим фехтувальником у перського шаха.
Вот чорт, не хочу зліпити! То куди?
Стій!
Я взагалі-то без законників і судді битись не збираюся.
Ого!
А взагалі маю право все оскаржити в суді. Тому дуель буде скасовано.
Який суд? Не буде нічого скасовано. Значить так. Ось тобі шабля і вперед! Удачі!
Так ось як! Лови її! Забирайте шляпу.
Як би було би здорово жити в оточенні прекрасних дам та вишуканих кавалерів. Дозвольте, сер, тільки після вас, мілорде.
Ага, тільки без інтернету, без гаджетів і рисками по дупі в школі лупцюють, але куртуазні.
Які ще куртуазні? Це що, хвороба якась?
Куртуазний – це вишукано ввічливий. А взагалі-то ви бавитесь в манери, в красиву поставу, але ж не це робить людину шляхетною.
Але ж потрібно якось вчити, відчувати себе шляхетним лицарем. Вони своїх дітей змалку вчили манерам.
Давай зробимо так. Ти зараз подивишся, як виглядають гра в куртуазні манери. Зробиш висновки, може, чомусь навчишся? І ви подивіться.
Справедливості та захисту, благородні сери! Я вимагаю справедливості!
Хто вас кривдив, благородна леді?
Мій брат Моріс Овел! Де він? Де? Нещасний ганьбисько. Ось ти де.
Як вам не соромно?
Та тільки подивіться на мене, хіба я можу когось скривдити?
Може, може! Що як може?
Він не дає згоди на мій шлюб шевалє Лекрусі.
І не дам, сестро, ти головою вдарилася, чи що, за тобою сам герцог чахне, а ти на це вроді сьогодні близько попалася.
Він не бродяче ганьбисько! Він зразок шляхетного лицаря, хоробрий, як лев.
Ага, лицар він, жебрак він, а лев таки у нас у сараї горчить.
Не смій на нього ракати! Лекрусі – це мандрівний лицар, я його кохаю. Що це?
Так, кажу тобі, тю, блазень якийсь.
Він не блазень, він куртуазень, він куртуазний.
Так, кажу тобі останній раз, сестро, він тобі не пара.
А я кажу, він мені пара, ще яка пара. Як ти смієш?
Заміж хочеш? Заміж хочеш? Чи до тітки в Нормандію, чи у пансіонат при монастирі? Меч це добре, але ремень іноді краще.
Я, шевальє Ле Курсі, чую голос своєї коханої, що кличе мене до ратних подвигів. О, шляхетні лицарі, чи не підкажете ви мені, де тут зачаїлося зло, яке я міг би знищити на славу прекрасної леді?
Там.
Де?
Двері, кажу, там, а страву нас піддають тільки після меси, йди геть.
Все, навіть вам, кого я вважав би за щастя бачити своїм родичем, я не дозволю зачіпати мою честь. Будьте ласкаві захищатися.
Буду ласкавий нападати.
Стромляй же свій клинок лицарю.
Ну що, брате, що скажеш?
Ну, добивати беззбройного якось нечемно.
І?
Та й не таке вже ганьбисько, мабуть.
І що? Що ти ще скажеш?
Добре, даю згоду на шлюб.
Ось так, брате.
Не сумуйте, пане, це все буває. Запам'ятайте, чого хоче жінка, то хоче і сам Бог. Але схоже, що тепер і нянькою, і мамкою буде сер мандрівний лицар. А це я у вас поки що заберу.
О!
Не буду я співати. Ну, перед вогнищем вночі ще так сяк, а тут сцена, публіка. Не буду.
Вночі, у багаття, де тебе, по-перше, ніхто не бачить, по-друге, ніхто не чує, по-третє, не запам'ятає, бо кожен своїми справами займається. Хто їсть, хто спить, хто там обладунком займається. А тут, дивись, люди вічливі, чемні, вони тебе слухатимуть, навіть тухлими помідорами не закидають.
А ми ще підтанцьовку організуємо.
О!
Це буде феєрична прем'єра.
А взагалі-то я колись співав для вікінгів, так мене врятувало тільки те, що вони полінілись за мною бігати, тільки сокиру вздогін кинули. А взагалі-то в Австралії перед людожерами мені навіть сподобалось співати. Вони навіть дерево пиляти перестали, на якому я співав. І не з'їдять вони тебе, не хвилюйся.
Та не з'їдять вони тебе. Я вкотре виходжу, досі живий. Ходім, а я наших зібрав для підтримки.
Дивись, скільки людей тебе підтримує. Давай. Прем'єра, підтримайте його, будь ласка.
Десь за обрій зникло сонце, я чекаю під віконцем, мрію бачити Хай дзвонить мені струмочком слово лагідне твоє. Віра в щастя незрадлива, значить, сонце змінить зливу, стане радістю журба. Не здавайся, будь сміливим, щастя творить боротьба. Бог кохання світом ходить, Бог кохання ти знаходить, кого серце щастя жде, тим взаємність подарує і докупи їх зведе.
Щось я то сумніви беру.
Точно твоя
Так. А я не впевнена.
А де
Що це тобі?
Ще одна.
Тому що ось, на, читай, найкрасивіший Ен, тобто мені.
Це може означати на основі або не здалі. Тобі віник більше пасує.
Він? Дівчата, ви чого? По-перше, це не шляхетно. По-друге, перевертень, тобто велетня, я вас звільняв не для того. По-третє, це моя роза. Твоя? Ну не для самого себе, а для найкращої.
Я найкращої!
Так, ну все, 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 все. Добре.